Дві кулі в потилицю на Луганщині вбили міського голову Старобільська Володимира Живагу. Сталося це напередодні ввечері. Непритомного чоловіка на внутрішньому подвір'ї мерії знайшов сторож. По дорозі до лікарні Живага помер. Подробиці знає Мар'яна Бухан.
Лише кілька крапель крові на асфальті. На місце вбивства жителі Старобільська не принесли сьогодні жодної квітки. У мерії біля приймальної прибиральниці чистить килим. У державній установі звичайний робочий день. Как вы вообще тут после вчерашнего?
Должно быть на месте. Ну, шок.
Коментувати або висувати версії вбивства влада Старобільська не хоче.
Комментировать я происходящее в данный момент не могу, потому что идет следствие.
Все надеемся на то, что правоохранители очень быстро найдут убийцу, и мы же узнаем, в чем таки корень зла.
Напередодні о сьомій вечора Володимир Живага вийшов з роботи і не встиг дійти кілька кроків до своєї машини. Пролунало два постріли. На шум вийшов сторож, який і знайшов пораненого в голову і шию мера. Живага помер, не доїхавши до лікарні. Уже з'ясували, мера застрелили кулями дев'ятого калібру. Тип зброї поліція не називає. Натомість там озвучують стандартні версії злочину.
Это и политическая деятельность мэра, хозяйственная деятельность мэра, а также не исключена э, бытовая причина.
Причини вбивства охоче обговорюють сьогодні учасники Старобільського майдану. Активісти на головній площі міста стоять уже кілька місяців, вимагають звільнити голову райради. Але і про міського голову знають чи не все. Розповідають, два роки тому Володимир Живага був депутатом-регіоналом облради Луганська, яка у квітні чотирнадцятого проголосувала за від'єднання від України. На посаду очільника торік восени балотувався від партії «Наш край». І після перемоги відразу, кажуть місцеві, почав освоювати бюджет міста. Наприклад, на цю громадську вбиральню в центрі Старобільська витратили двісті тисяч гривень.
Общественный туалет, который был заключен договор э, с киевской фирмой, которая приехала почистить за двести тысяч гривен шесть кубов в туалете.
У вбивстві мера місцеві активісти не вбачають політики. Кажуть, це винятково внутрішні міські бізнесові розбори.
При вступлении в должность организовал, с его слов, э, жесткую аудиторскую проверку и постоянно говорил о том, что там э, предыдущий мэр э, Гончаров Александр просто так от ответственности не уйдет.
Удова старобільського голови інтерв'ю журналістам дає на сходах власного розкішного будинку. Він найбільший із житлових споруд у місті. Оксана певна, чоловіка вбили не за сепаратистське голосування два роки тому і не через аграрний бізнес. Прізвище вона не називає, лише натякає.
У нас всегда власть э, работала в сцепке. То есть э, бывший мэр, он был всегда в строгом подчинении райдержадминистрации нашей. Поэтому сказать, что это только бывшая власть как мэр, нет. Это все в совокупности. И не только, поверьте, сейчас правящие, а те, которые были и до этого, которые все надеются вернуться.
Колишній мер Старобільська Олександр Гончаров коментувати вбивство свого наступника не знайшов вільного часу. Может, мы подъедем куда-нибудь?
Да я говорю, что уже все расписано, вопрос Слушаю.
Не захотів обговорювати це і голова Луганщини Георгій Тука. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Поховають Володимира Живага завтра на місцевому кладовищі. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.